Привіт, друзі! Вам необхідно прийняти рішення стосовно ваших подальших дій і зрозуміти, що відбудеться в результаті. Для всебічного бачення ситуації з різних сторін, її позитивних, негативних е, сторін, для того, щоб легше вам було прийняти рішення, отримаємо відповідь у карт Таро. Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Якщо тема цікава, залишайтесь зі мною. Розклад загальний, але він буде для вас актуальний тоді, коли ви знайдете його на просторах інтернету. Подумки задайте питання, що відбудеться, якщо ви зробите цю дію? Є необхідність додаткового часу, щоб придумати запитання, зупиніть, будь ласка, відео. А ми продовжуємо. Позитивні наслідки, якщо ви зробите цю дію. Позитивні наслідки, якщо ви цю дію не зробите. Негативні наслідки, якщо ви це зробите. От, карти дві. Негативні наслідки, якщо ви цього не зробите. Ми зробили так званий квадрат Декарта. Це розповсюджена техніка у прийняття рішення у психології. Перша позиція, перша карта. Позитивні наслідки, якщо ви це зробите. Старший аркан імператриця. Ви себе стабілізуєте, урівноважите, зробите перший крок до завершення ситуації, справи, яку ви хочете вирішити. Імператриця, як правило, віщує про гарні наслідки ваших дій. Друга позиція – лицар мечів. Позитивні наслідки, якщо ви цього не зробите. Справа потребує додаткового обдумування і не варто поспішати. Третя позиція і третя карта. Негативні наслідки, якщо ви це зробите. Два старших аркана. Старший аркан відродження або страшний суд і старший аркан колісниця. Життя зміниться, можливий переїзд. Негативні наслідками, негативними наслідками можуть бути додаткові клопоти, вихід з зони комфорту.
Четверта карта. Негативні наслідки, якщо ви це не зробите. Туз кубків. Це ваші будуть негативні емоції стосовно вашої нерішучості. Підсумовуючи, можу сказати так: ви на правильному шляху, дійте, у вас все вийде. У кожній ситуації є позитивні і негативні сторони, складнощі. У даному питанні карти віщують про те, що у вас все вийде. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, підписуйтесь, коментуйте, записуйтесь на приватні консультації. До нових розкладів, до побачення!